Будемо доєднувати до нашого етеру Андрія Веселовського, українського дипломата, надзвичайного та повноважного посла, радника директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаємо вас в етері «Еспресо». Слава Україні!
Взаємно, героям слава!
Отже, розуміємо, що от щойно буквально мій колега Антін зачитав про те, що стабілізувалася ситуація біля Авдіївки, але розуміємо, що взагалі те, що відбулося з Авдіївкою, могло би не статися, якби наші західні партнери не зволікали з допомогою. І, власне, такі схожі вже заяви ми чули впродовж днів Мюнхенської безпекової конференції, коли йшла мова про те, що Україна зараз як ніколи потребує підтримки від своїх партнерів та союзників, які зволікають з цим. Більше того, вони зараз зосереджені на тому, а що ж буде, якщо вибори в листопаді виграє Дональд Трамп і, і відповідно хвилюється за свою безпеку. Я би хотіла, щоб ви оцінили загалом Мюнхенську безпекову конференцію по її меседжах, так, чи Україна почула ті потрібні для неї меседжі в плані того, що світ і західні союзники готові надавати нам швидко і ту всю необхідну допомогу, яку нам потрібно, і чи є передумови вважати, що дійсно світ вже зрозумів, з якою загрозою він має справу?
Світ складне питання, світ різноманітний, і до світу ми ще доберемося. Давайте почнемо з Мюнхенської конференції. Це дуже зручний спосіб для лідерів і провідних політичних груп, не тільки європейських, але й всього світу, зустрітися і відчути ситуацію і почути аргументи. Тобто це не місце, де приходять і підписують документи, чи оголошують якісь прориви і так далі. Це місце, де зустрічаються аргументи і де виробляються контури майбутніх рішень. І тепер ці рішення втілюються в життя. Ну, зокрема, з'являється сьогодні повідомлення, що Сполучені Штати розглядають питання надання Україні далекобійних балістичних ракет. Ну, чи є це прямим результатом тих аргументів, які були виголошені в Мюнхені, важко сказати, але не виключаємо. Так само змінилася риторика щодо надання ракет «Таурус» з боку Німеччини. Вона стала, скажімо, не такою, що от коли-небудь зараз є інші питання, а вона стала більш конкретною. Ось що таке Мюнхенська безпекова конференція. Безперечно, важливий був і виступ президента Зеленського, важливий був і український сніданок, на якому виголошували свої думки вчорашні і сьогоднішні лідери західного світу.
Проблема ще полягає в тому, що український конфлікт, агресія Російської Федерації не є єдиною проблемою в сьогоднішньому світі. Те, що відбувається на Близькому Сході, Ізраїль проти сектору Газа, проти Хамасу, це не просто хвилює, а це тривожить мільйон, десятки мільйонів, сотні мільйонів людей, зокрема арабське населення і мусульман в усьому світі. Не забуваємо про проблеми, яку створюють хусити, а власне не хусити, а їхні покровителі з Ірану. Це удар по світовій економіці, зокрема по економіці паливних ресурсів, нафти, Червоне море під загрозою закриття. Тобто все це разом обговорювалося там на Мюнхенській безпековій конференції. І чи стане у демократичного світу, демократичного світу ресурсів і політичної волі, тобто готовності, діяльності, з цим серйозно боротися, ми на сьогодні не знаємо. Ми би дуже хотіли, щоб це сталося. Ми є свідками того, що виступ віце-президента, віце-президентки Сполучених Штатів на Мюнхенській конференції був, м'яко кажучи, млявий, загальниковий. Ми бачимо, що деякі країни достатньо чітко артикулюють і не тільки реалістичне бачення, але й заходи, які треба робити для того, щоб припинити сповзання світу в ядерне протистояння. Для цього потрібно зупинити Російську Федерацію сьогодні і не дати їй шанс просуватися. Ситуація біля Авдіївки, як ви щойно сказали, стабілізувалася, але під Запоріжжям погіршилася, під Куп'янськом теж. Отже, все це надзвичайно важливо, тому що поки ті, хто впливають на рішення, не почують аргументів і не зроблять висновків, змін не відбудеться. Ну, ще один дуже хороший маркер – це сьогоднішнє засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Оливи у вогонь додало нещодавнє вбивство Алексія Навального, чільного опонента Владимира Путіна, і тому його дружина запрошена на це засідання, і вона там буде виступати. І з нашої, з української точки зору, це добре, це додасть реалістичності в голови тих, хто ще сумнівається, хто такий Путін і можна ли йому смотреть в глаза, чи можна ці глаза, я вибачаюсь, видалити якимось хірургічним шляхом.
Пане амбасадоре, <clears throat> відповідно, Україна підписала низку двосторонніх безпекових угод. Так, розуміємо, що, можливо, вони мають трошки меншу силу, ніж якісь сильніші договори, ну, але в будь-якому разі процес пішов: Франція, Німеччина, Велика Британія і далі за списком. На вашу думку, в яку конфігурацію складуться оці от двосторонні безпекові угоди і чого нам від них чекати?
А назвемо їх так, як вони називаються, угоди про співробітництво в сфері оборони або оборонні, в оборонній сфері. Власне, це є своєрідний Рамштайн, помножений в асортименті. Йдеться про те, що кожна з держав, проаналізувавши добре свої безпекові і оборонні можливості, а проаналізувавши глибину підтримки своїм політикумом України, а взявши до уваги, що Україна набуває членство в Є С, і процес іде, і він вже не зупиниться, кожна ця країна виклала свої, своє бачення тих кроків, як фінансових, так і організаційних, так і економічних, яким чином вона може зміцнити безпеку цієї України, тої майбутньої України. Що означає зміцнити безпеку? Наш ринок в цілому, український ринок, і, зокрема, оборонний ринок, був, скажімо так, залишком совєтського оборонно-промишленого комплексу, як юридично, так і організаційно. Для того, щоб ми могли виробляти власну зброю, чи то на своїй території, чи тимчасово на чужій, ми повинні були багато що змінити у нас всередині, і е, тоді е, країни, які з нами підписують ці оборонні угоди, можуть повноцінно з нами співробітничати. Це перший дуже важливий момент. Другий – це те, що я назвав би політичними зобов'язаннями е, країн-підписантів. Тобто весь політикум Британії, весь політикум тепер ще Франції і Німеччини чітко заявляє, що зміцнення оборони і безпеки України є їхнім інтересом, є прямим їхнім інтересом. Воно таким дійсно є. Ми це знаємо і ми це говоримо вже два роки. Тому що впаде Україна, що станеться з, з Європою, куди буде рухатися далі Путін, всім зрозуміло. Але від того, що це всім зрозуміло і інколи говориться по, як, по, по телевізійних каналах, до е, фіксації цього на папері е, крок важливий. Політикум повинен зобов'язатися. І він зобов'язався. Е, найскладніше питання в Сполучених Штатах. Е, ми знаємо, що там виборчий рік, і тому як такого національного політикуму е, відчути чи побачити не можна. Е, тому е, там вироблення подібної угоди йде важче і довше. Але сподіваємося, що е, враження тих сенаторів, конгресменів, які нещодавно відвідали Київ, і тих, які були на Мюнхенській безпековій конференції, і вони зараз повертаються додому, буде достатньо виваженим і конкретним для того, щоб змінити ситуацію в Конгресі і для того, щоб допомога Україні була проголосована.
Пане Андрію, я хотіла би ще вас уточнити з приводу, от ви вже самі підійшли до теми з Америкою. Майк Джонсон, спікер Палати представників, як виявилося, Newsweek видання написало, що отримував у вісімнадцятому році гроші на свою передвиборчу кампанію від компанії, яка на вісімдесят вісім відсотків належить трьом росіянам. І, власне, ця інформація чомусь, ну, скажімо так, довгий час не була оприлюднена і, принаймні, на неї не зважали так сильно уваги. Але от зараз, коли ми бачимо певну послідовність певних дій у Сполучених Штатах і, власне, те, що відбувається в Конгресі, ми розуміємо, що Майк Джонсон, скоріш за все, якщо не буде виставляти питання підтримки України на голосування, може, напевно, втратити свою посаду. Принаймні, якась процедура існує. Як ви думаєте, чи буде ця процедура застосована найближчим часом і чи оцей шлейф отримання грошей від росіян може цю процедуру якимось чином пришвидшити?
Я не прихильник конспіративних теорій. А думати про те, що Джонсона зробили спікером, знаючи про його отримання грошей від цієї компанії, і що це був такий далекосяжний хід, мені складно уявити. Американський, російський капітал присутній в Штатах, і він розповсюджений, і ми знаємо, скільки не виловлюють російських шпигунів, останнім часом все їх не зменшується. Щодо позиції Джонсона по Україні, вона залежить від позиції Трампа по Україні. Якщо Трампові потрібно далі паразитувати на темі війни Росії проти України, і, зокрема, на Україні як державі, далі для, під час своєї виборчої кампанії, то він буде це робити і, відповідно, Джонсон буде його слухатися. Якщо Трамп вирішить змінити а, тему і Україну десь відсунути трошки в бік, а це теж можливо, то і зміниться позиція Джонсона. Чому Трамп може змінити е, свою позицію? Тому що йому зараз складно дуже в зв'язку з останніми е, юридичними е, позовами до нього. Е, він заборгував американській державі триста п'ятдесят мільйонів доларів е, за рішенням Нью-Йоркського суду, а ще й може е, позбавитися права балотуватися на, на президентську посаду. Отже, йому зараз, можливо, не до цього. Можливо, для того, щоб відволікти увагу від своїх юридичних проблем, він Україну трошки на, е, е, змінить свою позицію по Україні. Ну і, власне, не останню, е, я вже сказав, що великої групи законодавців американських останнім часом відвідували і Європу, і Україну, а, та є й в, в самих Штатах ті люди, які глибше розібралися. Я все-таки з певним оптимізмом дивлюся на прийняття, на прийняття резолюції, яка б давала Україні фінансову підтримку і озброєння, що найголовніше. Це не станеться, зрозуміло, завтра, тобто це не раніше середини березня, але це може статися. Може, і сума буде менша, але це може статися.
Дякуємо вам, пане Андрію. Мусимо завершувати, на жаль, ефірний час вичерпується.
Прошу.
Андрій Веселовський, український дипломат, надзвичайний та повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був в етері «Еспресо».